Вилізло чудо. Я його звідси нагнала, бо він хоче перестрибувати туди. А він собі туди на другому поверсі. На підвіконник. Огірки не нищ мені. Бусічка. У нас жара. О, зайшов, зараз прийде сюди. Є огірочки. Зараз прийде. Жара, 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 спека. Вже не спека, вже темно у нас. Вже трошки спало. Квіти цвітуть, пахнуть. Зараз прийде. Оливка. Це Вероніка так розрослася. О, прибіг, прибіг по сходах, по сходах, по сходах. Ходи, ходи, ходи. Ходи, не м'явкай, ходи. Опс, опс. Ходи. Буся, туди не йди, не йди. Куди? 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 Зараз з шостого поверху буде скакати, буде ходити по підвіконниках. О, лягай, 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 лягай. Добре, лягай. Таляп, таляп. Лежи, лежи. Вода. Ванночка. Масажер. Бось. Завтра йдеш зустрічати олімпійський вогонь у нас в місті буде. Завтра у нас буде. Вже все поперегороджували. Буся, вийди звідти, Буся. Що? Зайди в хату. Він скаче там, де. Буся! Буся! Відійди. І скаче потім по дахах отих. Помп'єрами його потім знімай. Буся, відійди. Так, так, все, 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 все. Або ти там лягаєш, або йдеш в хату. Молодець, лежи. Ну, красавчик наш, красавчик. Красунчик. Бусічка.
Дихай, дихай. Угу. Мамин котик. Завтра підемо зустрічати, біля нашої хати будуть нести по вулиці. Буся, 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 вийди, вийди звідти, вийди. І зараз туди. І так, вийди. Отам і лежи. Красавчик. Все, давай, папа. Люди дивляться. Зірка Ютуба. І Тік-Ток. Так, ти знаєш, що про нього. Йому рік і квітня роджений, то травень, червень, рік і 3 місяці. Красавчик. Сіам наш. Сіам, ти Сіам? Буся. Французи кажуть буся, от вухом веде, бо знаєш, він буся, буся, буся. Йдеш на прививку скоро знов, так? Буся, каже, я люблю ходити на прививку. Буся. Ой, як балдіє, каже, буся, буся. Француз. Каже, я маю французький паспорт, а ти ще ні. Буся, красавчик. Каже, давай папа. Каже, добраніч. Бусь. Каже, добраніч. <laughs> Все, добраніч, цьом-цьом, бізю-бізю.